Родина з Гостомеля, що втратила помешкання унаслідок російської військової агресії, переїздить у новий будинок у Бучі, що на Київщині. Це здійснена нині в Україні перша реалізація житлового сертифіката. Про це днями повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Важливо, що зі стартом програми компенсації за знищене житло жінка прийняла рішення повернутися в Україну з евакуації, зазначив посадовець. За його словами, загалом для виплати компенсацій за повністю знищене житло сформовано 1826 житлових сертифікатів. Більше 400 родин вже забронювали кошти для купівлі нового житла. А отже, визначились з новою нерухомістю та готові укладати угоди купівлі-продажу. Нагадаємо, з 27 грудня 2023 року власники житла, зруйнованого під час російського вторгнення, можуть зарезервувати кошти на купівлю будинку або квартири. Щоб отримати сертифікат, потрібно подати заяву через застосунок «Дія».